Чергове засідання Бердичівського міськвиконкому видалося напрочуд коротким, але тим не менше на ньому розглянули ряд питань, важливих для мешканців міста. На 3 місяці у Бердичеві вводиться експериментальний автобусний маршрут, який допоможе мешканцям Загребелля швидше дістатися до центру.
Вулиця Рози Люксембург. Далі повертається наліво біля швейної фабрики, рухається до базара. Далі рухається до лікарні, об'їжджає на круги лікарні, в'їжджає знову на вулицю Леніна, рухається по вулиці Леніна і повертає до універмага, далі продовжується до вокзала і в зворотньому напрямку.
Якщо новий маршрут виявиться досить вдалим експериментом, то через 3 місяці буде оголошено конкурс на його обслуговування, повідомив Сергій Онуфрійчук. Наступним питанням було затвердження нових тарифів на послуги міської лазні. Через зростання цін на енергоносії та газ виникла потреба у піднятті цін на відвідування лазні.
Пропонується на 2 гривні підняти в неділю і, крім того, пропонується доповнити, що в неділю також могли митися діти за півціни. У нас в попередньому рішенні було, що в неділю помивка йде за повну ціну, незалежно чи це діти, чи дорослі. Пропонується, враховуючи побажання і керівництва лазні, і побажання мешканців, щоб дорослі, наприклад, в неділю йдуть по повну ціну, а коли йдуть, щоб брали з собою дитину, щоб за півціни. Це, в принципі, викликано тим, що в неділю баня не заповнена повністю, як би вона могла приймати. Тобто є можливість приймати відвідувачів, але дітям зробити знижку, щоб батько, наприклад, чи мама з дитиною могли сходити в баню. А в суботу чи в інші дні, мається на увазі, крім неділі, 16 гривень, пільгова 8.
Окрім того, змінився режим роботи комунальної лазні. Відтепер у суботу та неділю вона працюватиме з 7 години ранку й до 8 вечора. Тобто любителі парку мають можливість митися на одну годину довше. Жодних заперечень з приводу підняття тарифів та зміни режиму у керівництва лазні не виникло. Навпаки, каже Олександр Бунін, це повинно дати позитивний результат.